Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вам розповім, що кожна дитина в нашій країні має права. Всі права написали дорослі і записали у закон, який називається Декларація прав дитини України. Кожна людина з великою любов'ю згадує те місце, де вона народилася, де минуло її дитинство. То кажуть, родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини. У кожного з вас теж є родинне вогнище, є дім, у якому ви живете, де живуть ваші батьки. В народі кажуть, та земля мила, де мати народила. А от коли об'єднати маленькі батьківщини кожного з нас, вийде наша велика батьківщина Україна. Україна – це наша земля, наш рідний край, наша країна зі славною історією і мудрими, талановитими людьми, з чарівною піснею, мальовничою природою. Є великі держави в Європі, де живуть різні народи, а наша держава найбільша, і в нас теж живуть різні народи, і всі вони громадяни України. І всі діти нашої великої країни мають найменшого, з малесенького віку права. Ці права держава захищає законом. Як і кожна держава, Україна має свої символи, державні та народні. Ви вже знаєте, що до державних символів України, <clears throat> і це записано в основному законі, є державний прапор, державний герб, державний гімн, а також державна мова. Державна мова нашої країни є українська. І в садочку ми навчаємося саме, розмовляємо, навчаємося українською мовою. Я хочу вам зараз прочитати вірш Скидана «Рідне». Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Та також вірш Романа Завидовича «Українська мова». Гей, яка ж чудова, свіжа і багата українська мова, мова мами і тата.
Мова мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре і ще краще навчуся. Я сподіваюся, що ви всі-всі навчитесь ще краще розмовляти українською мовою. Коли луна гімн України, треба слухати його стоячи, приклавши руку до серця, і підспівувати. Коли піднімають прапор України, ми теж стоїмо. Коли піднімають прапор України, завжди також лунає гімн. Україна — наша земля по праву. Вона прекрасна, родюча, багата. Послухайте, яка вона, наша земля, як про неї написав Микола Бук. Споконвічна рідна земля, незалежна держава моя, вічна і завжди єдина, ненька моя Україна. Ще дуже красиві слова пригадую зараз Дмитра Білоуса. Синів і дочок багатьох народів я зустрічав, які перетинали гірські і морські кордони, і на подив багато бачили, багато знали. Я їх питав із щирою душею, яку ви любите найбільше мову? І всі відповідали: ту, що нею співала рідна мати колискову. Я дуже сподіваюся, що коли ви виростете, ви зробите нашу країну ще сильнішою, ще красивішою. І буде вона такою багато-багато років, і ми будемо її берегти. Пам'ятаєте прислів'я? Не бий землю, бо їй болить. Не зневажай, бо не буде родить. Зараз я пропоную вам вдома зняти відео, на якому ви розкажете мені, як ви бачите, що ви будете робити для того, щоб наша люба країна, наша Україна стала ще краще, ще сильніше. Пропоную також використати у цьому відео прислів'я: «Де рідний край, там і рай». Кожному мила своя сторона. Люби і знай свій рідний край. Де не є добре, а вдома краще. Та відповісти на такі запитання. Що називають батьківщиною? У якій країні ми живемо? Чому ми називаємо Україну батьківщиною?
До побачення, мої любі! На наступному занятті ми продовжимо розмову про те, які права у нашій сильній і великій країні мають діти.